Прототип StrawberryHub складається з двох вертикальних труб, які встановлені в одному баці. На них розміщено сорок кущів ремонтантної полуниці, яка зараз знаходиться у стадії відпочинку після першого врожаю, на якому ось який ще є на кущах, і потрошки починається цвітіння, наступний цикл. Є пристрій керування, який складається з реле, насосів, компресора і блока якості води. А також ми показуємо, як от моргають лампи освітлення. За допомогою реле ми можемо ось цього реле можемо вмикати, вимикати. Полив виконується автоматично, додавання кислоти для стабілізації P H теж автоматично. Керування освітленням теж автоматично. Займає десь біля одного квадратного метра, внутрі десь біля двадцяти літрів розчину, який ми заливаємо, купляємо рідкі добрива. В таку, такій середі може вирощуватись на протязі двох років безперервно. Мобільний додаток складається з датчиків контролю температури, який постійно фіксує значення та показує графік вологості. А також блок якості води дозволяє бачити динаміку P H і як е, насос P H його коригував. Бачити температуру розчину, як він коливається. Т Д С та е, Salinity показує кількість розчинених солей, тобто добрив у розчину, і також ми можемо бачити криву, наскільки цих солей стає більше або менше, в залежності від того, як їх використовують рослини. От, світло зараз вімкнено, ми можемо змінити стан вручну, а також можемо за допомогою автоматизації бачити, як на протязі доби вмикалося освітлення і шістнадцять годин жовтий це вімкнений, сірий вісім годин вимкнений з дванадцяти до восьми ранку. От, те саме про насос, ми можемо вмикати насос вручну, вимикати вручну, а також дивитися графік вимкнення насосу. Вдень він частіше вмикається на деякий час, п'ять хвилин працює і двадцять п'ять відпочиває.
От, цей додаток є унікальним, розробленим нашою компанією. Сюди також можуть бути додані при потребі нові функції, а також е, е, блок штучного інтелекту зараз розробляємо, і він буде допомагати керувати температурою, відкривати форточку в залежності від того, які умови в кожної конкретній е, квартирі або приміщенні.